Сьогодні у випуску. сорок шість сертифікатів на отримання квартир молодими сім'ями за державними програмами сьогодні вручив у Луцьку міністр регіонального розвитку та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник.
Це нові квадратні метри, це нові квартири, це можливість людей вирішити своє житлове питання.
Друга черга оновленого хірургічного відділення відкрилася у Луцькій центральній районній лікарні. Віднині тут щорічно можуть проводити до двох тисяч операційних втручань. Зменшився і післяопераційний термін перебування пацієнтів у лікарні.
У Володимирі-Волинському відбулася офіційна церемонія перепоховання жертв масових розстрілів періоду Другої світової війни.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найактуальніші волинські події вівторка, десятого грудня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас! Сьогодні на Волині з робочою поїздкою перебував міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. У Луцьку він вручив сертифікати на квартири молодим сім'ям, які придбали їх у рамках програми надання пільгових довготривалих кредитів на будівництво, а також за державною програмою «Доступне житло».
сорок шість сертифікатів на отримання житла вручили молодим сім'ям у Луцьку міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадій Темник, голова облдержадміністрації Борис Клімчук і міський голова Микола Романюк. Квартири лучани отримують в рамках програми надання пільгових довготермінових кредитів на будівництво та за державною програмою «Доступне житло». Новосели вірять у щасливе майбутнє, яке не потьмарить навіть один із розбитих сертифікатів.
Це на щастя, що не б'ється, то на щастя. Другий раз будемо бити тарілку <laughs> при входинах в хату.
Ті квартири, які отримують через фонд, як правило, всі і наші знайомі, всіх практично все добре, абсолютно все добре. І якщо брали під шістнадцять відсотків, держава повертала ці кошти. У нас взагалі нам пощастило, у нас безвідсотковий кредит, крім того, держава погашає двадцять п'ять вартості, нормативної вартості квартири.
Марія Солодовник працює в обласному центрі з гідрометеорології, а чоловік Сергій займається творчою учнівською молоддю. Придбати квартиру за державною програмою «Доступне житло» подружжю допомогли батьки.
Їм теж дуже велике спасибі. Звичайно, допомагали, бо сама молодь зараз, ну, Не, с- не вправі споритись, впоратись самою.
Можу порадити всім людям, що це правда так. Можна дійсно взяти квартиру в новобудові, сучасна планіровка, все сучасне, можливо.
Генеральний директор підприємства «Луцький домобудівний комбінат» Руслан Вайман каже, що сто семиквартирний будинок планували ввести в експлуатацію наступного року.
Чому могли ввести зараз? По одній єдиній причині. Кожна друга квартира тут реалізована по державним програмам «Доступне житло». Це програма так звана тридцять на сімдесят, де тридцять відсотків це безповоротна допомога держави. І ми в найгірші часи ніколи не мали проблем по оплаті. І здешевлення іпотечних кредитів, де реально людина під три відсотки отримує кредит на придбання квартири. І саме одно-двохкімнатні квартири по цим програмам користуються максимальним попитом. Є ще чотири квартири по програмах, які веде молодіжний фонд фінансування, пільгове кредитування, і вони теж пройшли.
Міністр Геннадій Темник відзначив, що наша область серед лідерів щодо надання можливості молодим сім'ям отримати квартири за державними програмами.
Це нові квадратні метри, це нові квартири, це можливість людей вирішити своє житлове питання. А це одне із головних запорук держави, коли будується, це робочі місця, одне робоче місце в будівельній галузі, майже сім-вісім додаткових місць в інших галузях.
Голова облдержадміністрації Борис Клімчук подякував будівельникам за якісну роботу і оперативність.
Це здорово, що ми людям даємо право вибирати, даємо їм варіанти, бо люди думаючі, люди освічені, люди європейці, і вони мають право на цей вибір.
Луцький міський голова Микола Романюк запевнив, що молодіжне житлове будівництво в обласному центрі розвиватиметься.
Чотири земельних ділянки ще виділені, розпочинаються роботи, і ще перспективи в нас це є. Я думаю, що це матиме успіх. А лучани, вони розумні, вони зрозуміють це все і знають, де політика, а де конкретні справи.
Щасливі володарі сертифікатів подякували будівельникам і владі за втілене бажання мати власне житло.
У Ковелі міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Темник взяв участь в урочистих заходах з нагоди введення в експлуатацію першої черги житлового будинку по вулиці Ватутіна, сімдесят Б.
Цей будинок – первісток державної програми сприяння молодіжному житловому будівництву у Ковелі. Об'єкт почали будувати ще в дві тисячі сьомому році за кошти молодих сімей, які уклали угоди в рамках державної програми «Житло для молоді». Однак згодом будівництво призупинили через безвідповідальність генпідрядника. І лише минулого року з ініціативи голови облдержадміністрації Бориса Клімчука питання добудови об'єкта порушили на загальнодержавному рівні. Для завершення будівництва першої черги будинку уряд виділив дев'ять і чотири десятих мільйона гривень.
Власний дім, власна квартира – це дуже важливо. Да, ми знаємо, як довго ви цього чекали. І от, і завдяки Борису Петровичу ми його дуже поважаємо як потужного губернатора, який відстоює інтереси регіону, який відстоює інтереси людей. І сьогоднішній приклад – це приклад того, що спільно можна вирішувати всі ці проблеми.
Є можливість підтримати, є можливість обласної влади, міста, і вирішуються такі важливі питання.
Привітав новоселів з радісною подією і голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Я радий за вас, радий за всіх нас, за те, що вдаються такі речі маленькі, але дуже важливі для конкретних людей. Тому заселяйтесь, кохайтесь, живіть, народжуйте ще діточок, виховуйте цих, яких маєте. Хай Божа благодать буде над вашим домом, мир буде над вашим домом. І все у вас вдається.
Міністр Геннадій Темник та Борис Клімчук виконали приємну місію. Вручили інвесторам іменні сертифікати на отримання квартир у першій секції будинку по вулиці Ватутіна, сімдесят Б.
Яка у вас сім'я?
Троє, троє діток, а сім'я п'ятеро чоловік. А <laughs> коли підписували договір, була тільки одна дитина. Отого я й- і брав двохкімнатну квартиру, не трьохкімнатну, як можна було, варіант був, а тільки двохкімнатну. Хотів би подякувати всім людям, які приложили зусилля для завершення даного будівництва.
Майбутні новосели та гості урочистостей оглянули квартири в новозбудованому будинку. Інвестор будівництва Наталія Горькава і досі не може повірити в те, що епопея з будівництвом її житла сьогодні завершується.
Ми тішимося, хоча не повна та радість, бо ми ще не є власниками, ми не маємо документів, але ми тішимося, дійсно. Радість є, тому що вже є, знаємо, яка квартира в кого є вже той куточок, ми можемо приступати вже до ремонту. Яким би проблемне наше будівництво не було, як би багато сили ми не витратили на все це. Але ми дуже вдячні людям, які нам допомогли, губернатору Борису Петровичу Климчуку і народному депутату Івахіву Степану Петровичу. Ці люди зробили для нас дуже багато.
Будівництво першої черги даного об'єкта завершували будівельники товариства «Житлобуд-два». Поруч зводять інші секції житлового комплексу. Інвесторів запевнили, що другу чергу Ковельського довгобуду здадуть в експлуатацію вже наступного року.
Луцьк посів третє місце за підсумками щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Щоправда, кількість лучан, котрі звертаються в групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят зі скаргами на діяльність департаменту житлово-комунального господарства, суттєво не зменшилася. Про це і не тільки йшлося під час оперативної наради у Луцькій міській раді.
Оперативна нарада керівництва обласного центру і виконавчих органів міської ради розпочалася з приємної новини. Її озвучив директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва облдержадміністрації Михайло Харко.
По результатам цього конкурсу місто Луцьк нагороджується серед населених пунктів України, віднесених до другої категорії, Як місто, яке зайняло третє місце у всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку».
Тим часом проблем у сфері житлово-комунального господарства обласного центру ще чимало. Про це свідчить, зокрема, звернення громадян у групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят.
Лучани продовжують звертатися щодо проведення ремонтних робіт дорожнього покриття, проведення благоустрою прибудинкових територій.
Луцький міський голова Микола Романюк незадоволений тим, що комунальники не розчистили від снігу зупинки громадського транспорту.
Просили, домовлялись вчора до кінця дня почистити всі зупинки. Ковельська не почищено, Глушець не почищено, далі називати не буду.
Виконувач обов'язків начальника управління економіки міської ради Любов Івавакова розповіла про те, що зарплатні борги на підприємствах міста, за даними на перше листопада, становили два мільйони вісімсот тисяч гривень. Порівняно з початком року заборгованість зменшилась на мільйон триста тисяч. Однак виникла ситуація, коли на деяких підприємствах працівникам виплачують зарплатню нижчу мінімальної.
Мають місце факти, коли окремі керівники підприємств забезпечують оплату праці працівників, середній рівень якої нижче законодавчо встановленого розміру мінімальної зарплати.
Міський голова доручив своєму заступникові Тарасу Яковлєву розібратися у ситуації. Водночас Микола Романюк обурений тим, що керівники таких підприємств їздять на дорогих авто, а людям платять мізерію.
Структури такі великі, там маркети, супермаркети і так далі. Походіть, подивіться, скільки податків платять, хто там рахується на роботі і так далі. Керівник їздить на Мерседесі останньої марки, сплачує. Ну, у нас є такий один, який має вісім машин, вісім автомобілів, сплачує тільки транспортний податок, чи як не транспортний, а податок, коли власників транспортних засобів, все, більш нічого.
На оперативній нараді представили нового начальника юридичного відділу міськради Олександра Рачкова. Окрім того, Микола Романюк повідомив, що новорічні свята Луцьк зустрічатиме з прикрашеною ялинкою в центрі міста.
Учнів, вчителів і батьків у селі Прилісне Маневицького району незабаром чекає новосілля. На початку наступного року здадуть в експлуатацію добудоване приміщення загальноосвітньої школи. На будівельному майданчику побувала і наша знімальна група.
У День знань на урочистостях у селі Прилісне голова райдержадміністрації Микола Миронюк і директор підприємства «Житлобуд-два», заслужений будівельник України Леонід Стефанович пообіцяли добудувати місцеву школу. Завершити роботи мають до початку другого навчального півріччя.
Хочу подякувати району, що за таку плідну співпрацю, що приділяють увагу. Головне, що то йде на, на все діткам, знаєте, а нам, ну, мені дуже також приємно, що Іде розвиток району. Це я дуже поважаю з тим і сам цим, цим, цим горжуся, що сьогодні не соромно нам, будівельникам, показати свою роботу.
Завершення будівельних робіт найбільше чекають діти, вчителі і батьки. Директор Прилісненської загальноосвітньої школи Валентина Буско каже, що умови для навчального процесу у новобудові будуть комфортні.
Тут є опалення, тут є санвузли, до речі, з гарячою водою, з усім. І разом з тим сполучення з їдальнею, перехід, коридор, все тепло.
Тут розміститься дев'ять класних кімнат, учительська, ігрова кімната. Педагоги й будівельники разом обирали кольорову гамму всіх приміщень. Перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко подякував будівельникам за темпи і якість робіт.
Об'єкт вартістю чотири мільйони гривень, це державні гроші. І порахуйте, за чотири з половиною місяці такий об'єкт, і він буде зданий. Ну от ми зараз обговорюємо питання, на коли, ну вже думаємо так, в січні місяці на ті свята зробимо подарунок для громади, по великому рахунку і для себе. Це ще один такий, ну я скажу, затишний куточок для наших діток.
Нині у Прилісненській загальноосвітній школі в дві зміни навчається двісті шістнадцять дітей. Уроки закінчуються о дев'ятнадцятій годині. Після здачі в експлуатацію добудованого приміщення школа працюватиме в одну зміну.
Друга черга оновленого хірургічного відділення відкрилася у Луцькій центральній районній лікарні. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці народного депутата України Сергія Мартиняка. Із державного бюджету на ремонт відділення було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. Загальна ж вартість виконаних робіт – шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Хірургічне відділення Луцької центральної районної лікарні розраховане на шістдесят пацієнтів. Сучасне лікування – це не лише кваліфікований медперсонал, новітне обладнання, але й належні умови, в яких перебувають хворі. Розуміє це і народний депутат України Сергій Мартиняк. До слова, це вже третє відділення, до оновлення якого він долучився.
Нашим людям, які лікуються в лікарні, важлива допомога, в першу чергу, персоналу, важливі медикаменти, але комфортні умови перебування – це теж важливо. І от ми стараємося разом із владою місцевою і головним лікарем, і з відділенням допомагати, робити все для того, щоб людям було це перебування в лікарні комфортне. Я бажаю їм, щоб воно було в них тут дуже коротким перебування, але комфортним.
Медики запевняють, що останнім часом у Луцькій центральній районній лікарні лікуються не лише мешканці цього району, але й сусідніх. Пацієнти кажуть, що їм тут комфортно, зручно, а найголовніше для людей – це кваліфікований і уважний медичний персонал.
В дитини вирізали апендицит. Дуже гарне відношення лікарів. Хотілося б окремо подякувати завідуючому відділенню Лаську В'ячеславу Миколайовичу.
Дуже добра людина і гарний спеціаліст. І також хотілося подякувати взагалі всьому пенс- персоналу. Е, Покращились набагато умови в лікарні, так як ми мали е, колись і я оперувалась, і мама, тато. Це е, дуже зараз гарні зробили ремонти, дуже затишно, тепло в лікарні.
Хочу подякувати всім, всім медпрацівникам. Дуже все зробили акуратно. Все. Ну, головне доктору, що доктор має золоті руки, щоб так і продовжував. Ну, я знаю, щоб все, все, всім було добре.
За словами голови Луцької райдержадміністрації Володимира Демчука, Сергій Мартиняк мешкає у Луцькому районі і дбає про людей. Місцевій владі неодноразово доводилося звертатися за допомогою до обранця громади і жодного разу не чули відмови.
Сергій Васильович, я вам дякую за розуміння, за підтримку. І я вам скажу, що в цьому році більше як п'ятдесят тисяч виділив власних коштів, ті, які мали йти на оздоровлення. Власне, його він видав, видав нашим дітям, і наші діти мали можливість оздоровитися в таборах, які є на території Луцького району. Мені приємно, що ви мудрий, хороший як керівник і мудрий, хороший депутат.
Медики розуміють, що взяти на себе всі фінансові витрати, пов'язані з лікувальними установами, держава не в змозі, тому вітають допомогу благодійників разом зі своїми пацієнтами.
Теперішній стан відділення, звичайно, я рахую, що він ще більше активізує потребу в лікуванні в нашому відділенні. Ми навіть от за на протязі останнього вже року відмічаємо, що у нас збільшилась кількість лапароскопічних холецистектомій. Якщо ми раніше оперували близько там сорока-п'ятдесяти в рік, то за цей рік ми виходимо на межу ста лапароскопічних втручань.
На черзі у Луцькій центральній районній лікарні ремонт неврологічного відділення та третьої черги хірургічного. За словами Сергія Мартиняка, він знову надасть допомогу медикам. А ще до кінця цього року народний обранець сподівається, як і обіцяв, завершити пологове відділення у Рожищенській центральній районній лікарні.
У Володимирі-Волинському за участю командування Збройних сил України і найвищого військового керівництва Республіки Польща, представників влади і духовенства відбулася офіційна церемонія перепоховання жертв масових розстрілів періоду Другої світової війни. До вашої уваги репортаж наших кореспондентів.
На Федорівському цвинтарі міста Володимира Волинського знайшли свій вічний спочинок триста вісімдесят п'ять невинно вбитих людей під час Другої світової війни. Місця масових розстрілів на території княжого міста виявили місцеві археологи.
В четвертій могилі масово всі у взутті, взуття військове артилерістів. Ми порівняли по схемах.
Польське взуття артилеристів і кавалеристів. І нам здається, що це курсанти артилерійської школи, яка стояла е, в Володимирі. Курсанти не встигли евакуюватися і їх е, розстріляли. У кожного е, були цвяшок і олівець, е, що використовувався на навчанні замість циркуля. Е, Було знайдено чотири жетони е, польські е, з номерами, по яких ми знаємо з архівах е, їхні фамілії та ім'я.
До слова, пошуковими роботами і археологічними розкопками займається експедиція підприємства «Волинські старожитності». Саме вона і виявила рештки сотень розстріляних жертв – українців, поляків і євреїв.
За чотири польових сезони вже дійшло до кількості тисяча двісті, і ще є поховання, які ми розкрили, але цього року не ексгумували. На городищі Вали у Володимирі Волинському, на місці, де була і в'язниця ен ка ве де, потім гестапо, займалися конкретно археологічними розкопками. І було виявлено в першому році, дві тисячі десятому, шість окремих поховань. При них польські жетони, тоді ми звернулися до польської сторони і розпочалися, власне, ексгумаційні роботи, які шокували і нас, і польську сторону, да, і широку громадськість.
Разом з українцями пошуковими роботами у Володимирі Волинському займається польська експедиція, яку очолює доктор археології з міста Торунь Домініка Шимінська.
Odnaleźliśmy kolejne trzy mogiły, gdzie pochowane są ofiary zarówno polskie, jak i, jak i ukraińskie.
Ми знайшли вже три могили, в яких були поховані польські і українські жертви. Сьогодні відомо, що це жертви ен ка ве де.
I są to według stanu naszej wiedzy na dzień dzisiejszy, są to ofiary zamordowane przez N K W D.
Це дуже трагічні місця. Завдяки нашій співпраці з українськими колегами нам вдалося провести ексгумацію загиблих і довести цю справу до урочистості, коли з почестями були поховані усі жертви.
Jest to przerażające miejsce, ale dzięki naszej współpracy z kolegami z Ukrainy udało się te ofiary.
Цього року на пошукові роботи у місті Володимирі Волинському з державного бюджету виділено сто тисяч гривень. Польська сторона надала дев'яносто тисяч злотих. Співпрацю високо оцінив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів Ярослав Жилкін.
В этом году, э, на мой взгляд, вот замечательным э, является примером это усилие, э, координация усилий как раз органов, э, э, соответствующих органов как польской, так и украинской стороны. А, Здесь были работы выполнены в том числе и за счет государственного бюджета. Как раз э, эта строка была предусмотрена и утверждена на заседании комиссии. Э, Результаты есть, и они, это финансирование продолжится и в следующие года. Я так понимаю, здесь еще на несколько лет работа будет продолжена.
Віддати шану загиблим на Федорівському цвинтарі прибула делегація польських військових і цивільних, а також зібралося чимало жителів княжого міста.
В моїй родині, як ні в які, є інтернаціональні корні. Я маю українців, поляків, росіянів, французів. Частина родини в мене просто згинула в Сибірі, і частину я не знаю, де взагалі поховані.
А сюди я прийшла для того, щоб віддати шану, пам'ять людям, які безневинно загинули. Хотілося, щоб ніколи в житті цього не повторилося.
Жертв масових розстрілів з військовими почестями і спільною молитвою поховали у братській могилі. В офіційній церемонії взяли участь міністр оборони Республіки Польща Томаш Сімоняк, начальник Генерального штабу сусідньої держави генерал Мечислав Гоцул, генеральний консул Республіки Польща у місті Луцьку Беата Бживчі. Україну представляли головнокомандувач сухопутних військ генерал-полковник Геннадій Воробйов, командир тринадцятого армійського корпусу генерал-лейтенант Ігор Колєснік, голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук, Володимир Волинський міський голова Петро Сафонюк та інші.
У рамках відзначення тижня права в обласній державній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбувся семінар-тренінг на тему «Нові процедури реєстрації організацій громадянського суспільства. Правообізнаність громадян». Йшлося про можливості створення, функціонування та розвитку громадських організацій. Не оминули увагою і зміни до законодавства щодо нових стандартів роботи громадських об'єднань, усунення територіальних обмежень діяльності, а також надання можливості здійснювати підприємницьку діяльність. Громадським активістам юристи надали роз'яснення і практичні рекомендації щодо застосування чинної законодавчої бази.
З першого січня діє новий закон про громадські об'єднання, який абсолютно змінив підходи, принципи реєстрації і саму діяльність громадських організацій. На цьому ми будемо зосереджувати свою увагу сьогоднішньому, на сьогоднішньому семінарі тренінгу. Семінар буде побудований в формі таких інформаційних матеріалів, які будуть доведені працівниками реєстраційної служби та Головного управління юстиції, а також на, в заключному такому етапі будуть питання-відповіді, на які ми постараємося дати, ну, надати інформацію присутнім на сьогоднішньому семінарі.
Народному аматорському фольклорному колективу «Молодички» Шацька тридцять років. Його учасниці захищають честь області на різних конкурсах і фестивалях. Відзначити ювілей колективу в районному будинку культури зібралося чимало шанувальників творчості молодичок.
В скарбничці народного аматорського колективу «Молодички» з Шацька більше вісімдесяти нагород. За останні роки воно значно поповнилося закордонними відзнаками, оскільки колектив є активним учасником різноманітних заходів та конкурсів в Польщі, Білорусі. Добре знайомі молодички і в Луцьку, де презентували регіон у традиційному міжнародному фестивалі «Берегиня». Також вони активні учасники осіннього ярмарку в селі Пирогово Київської області, радували своїми піснями і жителів Львівщини, Закарпаття, Житомирщини та Криму.
Такий колектив, як «Молодички», впиває в себе всю красу нашої чудової природи, впиває всю любов, яку дарує нам ця земля, вбирає в себе все тепло великої прекрасної землі.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzisiaj Jest wyjątkowa chwila, obchodzimy trzydziestolecie pracy zespołu Młodyczki, zespołu, który jest bardzo znany nie tylko tutaj na Ukrainie, ale i w Polsce.
Дуже приємно бути на концерті. Ансамбль «Молодички» добре відомий не тільки на Україні, а й в Польщі, зокрема у Влодаві, де жодне культурне дійство не обходиться без участі молодичок.
W zasadzie w powiecie włodawskim żadna ważniejsza impreza nie odbywa.
Саме вони є прикладом тісної співпраці двох сусідніх держав.
Хочеться зараз від імені ветеранів привітати цей чудовий колектив, тому що ми часто бували на його концертах. Вони українські пісні Волині, нашого краю.
Їх умінню популяризувати національну культуру українців по-доброму заздрять за кордоном. Керівник Ніна Вирович не просто живе піснею, а буквально одержима нею.
До цього часу пам'ятаю, наша перша пісня, яка була наших молодичок, це «Біла береза». Сплинув час. І на даний час, можна сказати, ми багаті. У нашому репертуарі до тисячі пісень, до тисячі концертів, пісні українські народні, родинно-побутові, наші регіональні пісні, які співали наші бабусі, прабабусі.
У колективі співають свекруха Ніни Вирович, Парасковія Кіндратівна, дві сестри Єва і Тетяна, куми і подруги, навіть онуки.
Моя сестра то є керівник цього яка фольклорного ансамблю. Тепер же я передаю внукам, вже внучка моя тут участвує, сестра ще одна моя тут участвує. Ми так, у нас родинне таке воно є. Ми дуже любимо співати. Ми дуже такі до того завзяті.
У мене там виступає моя бабуся і моя прабабуся. І я також хочу з ними разом виступати, щоб е, як продовжувати наше покоління, наше, наш рід, який є дуже, дуже сильно співучим.
Привітали молодичок другі колеги з Києва, Луцька, Польщі та Білорусі. На святі колектив нагородили грамотою Центрального комітету профспілки працівників культури України. Окрім молодичок, веселили публіку запальні настасівські музики з Тернополя, фольклорні колективи «Красов'янки» з Польщі, «Благовіст» з Білорусі.
Це був інформаційний підсумок вівторка, десятого грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Також цього тижня ми пропонуємо опитування, що найбільше вас цікавить під час пошуку роботи. Долучайтеся. До зустрічі і хай щастить!